Привіт. Е, Я зробив цю логіку е, з конверсією е, методом того, що я просто додав до Campaign Stats е, поле е, conversion е, на бекенді, щоб воно відправлялося. Е, І е, задача виправлена і працює так, як потрібно. Е, Тільки потрібно буде, щоб ти глянув, е, перевірив, чи я це правильно зробив, е, щоб ці значення пере- відправлялися як е, конверсії, чи воно правильно там враховується на бекенді. Е, Бо е, я пробував е, брати оці значення з цієї таблички, а вони не підходять, е, тому що е, в цих значеннях немає, е, немає дати в цьому об'єкті. Тому це не підходить. Е, Було легше мені просто додати це в на беці, щоб е, оцю вибірку з бази, щоб вона бралася. І проблема якби наче вирішена. Е, а, вот. Де вона є? Е, Тобто тепер, якщо ми беремо в- вибірку е, by Visitors працює і by Conversions теж працює. Щодо вибору часу, там, наприклад, по тижнях, е, воно е, наче як також працює.